Депутатка Нововолинської міської ради від політичної партії «Європейська солідарність» Ольга Лакиш вирішила достроково припинити свої повноваження. Про це вона написала в особистій заяві. двадцять дев'ятого травня її було розглянуто на черговому засіданні сесії. Депутати погодили заяву Ольги Лакиш про складання мандата. двадцять три проголосували «за», один утримався та двоє не голосували. Міський голова подякував депутатці за виконану роботу та відстоювання інтересів мешканців нашої громади. Ольга Лакиш була присутня на сесії. Причину такого рішення міська обраниця не пояснювала, лише зазначила, що залишається в Україні і якщо комусь знадобляться консультації, можуть звертатися. До слова, її місце займе наступний у списку кандидат від політичної партії «Європейська солідарність».